У 1815 році сталося виверження вулкану Тамбора в Індонезії, що спричинило глобальне похолодання і голод. Внаслідок цього багато коней загинуло або їх було важко утримувати. Тому виникла потреба у новому механічному коні, зручному та дешевому транспорті для пересування містом. Щоб допомогти подолати цю кризу, німецький винахідник із міста Мангайм барон Карл Фрідріх фон Дрез представив новий транспортний засіб, який назвав «машина для бігу». В Європі він отримав назву «дрезина», а пізніше – біговел. Основна ідея була дуже проста. Конструкція мала два колеса, з'єднані дерев'яною рамою. Зверху розташовувалось сидіння. Керувати можна було за допомогою керма, схожого на сучасне велосипедне. Рушійною силою були ноги людини. Вона відштовхувалася від землі, розганяючись, а потім котилася. Перший публічний виїзд відбувся у червні 1817 року в Мангаймі. Барон Дрез подолав близько 13 км за годину. На той час це було неймовірно швидко для особистого транспорту без коней. Винахід привернув велику увагу. Люди дивувались, як можна так легко і швидко пересуватися без тварин. У 1818 році Карл фон Дрез отримав патент на свою машину в Бадені. Дрезина швидко поширилася Європою. У Франції її прозвали «дрезина», в Англії – «дерев'яний кінь». Але вже у 1820-х роках інтерес почав спадати. Дороги були нерівні, а кататися на такій машині було важко. Попри коротку популярність, дрезина стала першим кроком до велосипеда. Вона заклала концепцію двоколісного транспорту з кермом. Пізніше, в середині 19 століття, з'явилися педалі, ланцюг і гальма, які поступово перетворили дрезину на сучасний велосипед. Дрезина показала світу, що можна рухатися на двох колесах без коней і вітрил.